Микола Гордійчук, компанія «Агріко Україна». Ми вже понад 15 років займаємося насіннєвою картоплею, постачаємо найбільші господарства в Україні. А з 2018 року з метою популяризації кулінарних сортів картоплі почали працювати з мережами і займатися столовою картоплею. Ми віримо в те, що споживачі повинні їсти смачну картоплю. У нас з'явилася ідея створити торгову марку «Папас», саме яка буде націлена на ринок споживчої товарної картоплі. В рамках нашої такої подорожі, я б сказав, ми почали шукати не лише сорти, але й систему захисту для цих сортів, яка б гарантувала нам, що ці продукти після збирання будуть безпечними для наших споживачів. Коли ми починаємо свій сезон, ми сідаємо разом з спеціалістом компанії Сингента, наш агроном, і ми разом робимо систему захисту для того чи іншого поля, навіть підбираючи її під сорт, тому що різні сорти мають різний період дозрівання. А як ви знаєте, залишок пестицидів також залежить від того, за скільки днів до збирання та чи інша ділянка була оброблена певними продуктами. Тому ми також рекомендуємо нашим клієнтам насіннєвої картоплі звертати увагу на те, які препарати, як часто і за скільки днів до збирання картоплі чи до проведення десикації ви використовуєте цей продукт. Всі великі мережі висувають певні вимоги до своїх постачальників. І одна з вимог – це аудит виробництва. В нашому випадку ми працюємо з компанією Metro Cash and Carry, компанія Novus. Кожна з цих компаній приїжджає до початку сезону і робить аудит, якими препаратами обробляється продукція, як часто вона обробляється і чи немає залишків пестицидів в готовому продукті. Ми, в свою чергу, також здаємо продукцію на дослідження залишків пестицидів. І в минулому році ми це робили в Інституті екології і гігієни. І маємо результати досліджень, що в продуктах, які були вирощені згідно протоколу безпечності Сингенти, залишки пестицидів мінімальні. Україна рухається в сторону Європи. Рано чи пізно нам прийдеться всім гармонізувати або приводити нашу систему вирощування картоплі і інших продуктів до європейської системи. Наша система захисту складається на 100% з оригінальних продуктів, тому що ми піклуємося про безпеку кінцевого споживача. Коли ми використовуємо оригінальний препарат, ми знаємо, що результат буде той, який попередньо було досліджено на полі, той результат, який ми очікуємо. Коли ми беремо неоригінальний препарат, це весь час лотерея. З 2019 року ми почали закладати досліди разом з компанією Сингента на нашій демо-ділянці в Київській області. І кожного року ми випробовуємо 2-3 препарати. У 2022-2023 роках ми випробували препарати, такі як Ridomil Gold R, Miravis. І вже в цьому році ми їх включили до своєї системи захисту для виробництва столової картоплі. Ми готові з вами ділитися новинками цього сезону. І якщо у вас будуть питання, звертайтеся в коментарях, ми будемо раді надати відповідь. В сезон 2025 року ми тестуємо нові продукти від компанії Сингента. І вже в кінці липня під час картопляної майстерні чекайте на нові результати.